Доброго ранку, друзі! Чи то вечора ви будете мене ввечері дивитися. Щоб в мене, як завжди, спочатку була кава. Я сижу собі, планую, що то я сьогодні маю. Ні, запланований вже давно в мене оцет. Так, мушу перецідити сьогодні оцет, це те, що ми з вами разом зробимо. І знаєте, що я, друзі, дістала? Мала ще кусок сала в морозилці. Ну, таке салко. Я його, мабуть, <clears throat> поріжу, воно розтане, його поріжу і посмажу шкварочки. І знаєте, що зроблю, друзі? Мабуть, я зліплю трохи вареників. Стасік має приїхати, і я закину трошки, може, в камеру, хай будуть. Правда ж? Отаке я собі хочу зробити сьогодні. Софійка поприбирає в хаті, <clears throat> пішла на танці. Вона ходить по суботах, в неї там якийсь майстер-клас сьогодні. Майстер-клас. Вона ходила на контемп, а тут сьогодні з якогось іншого стилю, я забулася. От. <clears throat> Досушуються вже в мене цукати. І отаке я хочу зробити. Спочатку, мабуть, я вже розберуся з тим оцтом, а тоді наліплю вареничків. Правда ж? Та й все, та й більша половина дня пройде. Мені ще хочеться зробити якийсь салатик. Може, я його зніму окремо на канал, той салатик. М? Так і зробимо. Друзі, напишіть, хто робить оцет разом зі мною. Ніхто не робить? Чи тільки пані Галина робить? З Херсона, по-моєму. Чи ще хтось робить?
Так, друзі, я вже зварила картопельку, помняла її, посмажила шкварочки з цибулькою. І зараз хочу, знаєте, що зробити? Перше, замісити тісто на вареники. Треба, щоб тісто трошки постояло, картопля прохолонула, а тоді ліпити. І поки буде холонути картопля і стояти тісто, то ми тоді процідимо оцет.
Друзі, тісто, яке я зараз буду робити, вже є в мене на каналі. Тісто від Самвела, може ви бачили хтось. Що я буду для цього тіста, друзі, робити? Мені треба взяти 3 кружки борошна, висипати в миску. Борошно просіваємо обов'язково. І третя кружка. 3 кружки борошна. Далі, друзі, це дуже важливо. В таку саму точно кружку ми вибиваємо яйце. Далі додаємо пів чайної ложки солі і даємо 2 столові ложки олії.
Один і два. І тепер, друзі, до цієї маси, що ми налили в кружку, доверху рівно наливаємо води. Оце буде мірка, мої хороші. 3 кружки борошна і в таку саму точну кружку кладемо яйце, 2 столові ложки олії і трошки солі. І вливаємо сюди цю масу. І більше не додаємо, друзі, ні рідини, ні борошна. Може, там підпилити трошки прийдеться. Але воно дуже гарно, це тісто, не липне до рук, дуже таке послушне. Мені воно подобається. Кого зацікавило, будь ласка, запрошую. І все, вимішуємо тісто. Зараз ми от подивимося, я не буду виключати камеру, яке воно вийде. І любе тісто, друзі, треба обов'язково, щоб постояло хоча б хвилин 15. У мене буде довше стояти, я буду сідити оцет, тоді я ж буду робити вареники. То може пройде з півгодини, може більше трохи. Воно має бути таке досить туге, це тісто, друзі. Чим воно мені, друзі, подобається, що воно не розварюється, це тісто. Не треба вже до нього борошна, навіть можна качати без борошна. Воно не липне, еластичне. Там були різні були коментарі під цим відео. Трохи було хейту, трохи було там знецінення. Але я вам кажу, як є. Мені це тісто подобається. Може, то мені буде мало. Прийдеться ще раз замішувати.
От бачите, я мішу без борошна, не підсипаю, і воно не липне, все чудово. Все, можна тоді тоненько його качати потім, воно прилипати не буде. Все, друзі, бачите, яке воно виходить. Отаке. Все покладу зараз в мисочку, накрию якимось чи кульочком, чи рушничком, щоб воно не обвітрилося. І нехай стоїть, поки я не переціджу оцет. Погляньте, друзі, як має виглядати оцет, якщо всі процеси відбулися правильно. Ну, вони не можуть відбутися неправильно, друзі, якщо ви зробили отак, як я вам показала. Вже днів, мабуть, 4 я його не мішала, тому що він вже вибродив, мішати його не потрібно. Ось так він має виглядати. Таким нальотиком сірим це яблучна матка. Далі, що нам потрібно найперше, друзі, зробити? Найперше нам треба вдягнути рукавиці, особливо, якщо ви робите недешевий манікюр <laughs> і ви його бережете, то, звичайно, що треба свої ручки берегти. Я вдягаю рукавиці і не одні, тому що в мене гострі нігті, і вони раз-два прорвуть рукавиці. Тому, а це, друзі, яблука, можна було б і не вдягати рукавиць, але це ж, знаєте, що в чому справа? Що це ж яблука, і вони можуть зафарбувати нігті і руки, і під нігтями, і буде все чорне. Да, тому що в яблуках багато заліза. От я вдягаю дві пари, одна на другу, вони в мене тоненькі. Якщо у вас є товсті, то можете вдягнути одні. Так, вдягаємо рукавички. Я візьму резиночки, бо вони такі, бачите, не держаться. Я резиночками придавлю трошки, щоб вони мені не сповзали. Тому що тут така буде робота не дуже. І ще нікуди не ховаю, бо як прорвуться, то буду вдягати ще. Так, мої хороші. Далі, що мені треба взяти? Мені треба взяти каструлю глибоченьку, так, в яку я буду зціджувати свій оцет, поставити сито на нього чи друшляк. І, друзі, взяти якусь стареньку марлічку, бо ви вже її потім викинете. Чисту, звичайно, але стареньку. Я взяла її вдвоє. Зараз я буду бачити. Воно, зразу вам кажу, воно буде погано протікати. Це такий, кажу, процес не дуже класний, але нічого не зробиш, мусимо зробити. І потрохи зливаю частинками сюди яблука.
Дивіться, мої хороші, бачите, гарно видно от шматочки матки, бачите? Це живі, друзі, бактерії. Це дуже корисна річ. Так, не брезгуйте, бо це саме корисне, що є в цьому оцті, в цих яблуках. І все, мої хороші. І беремо і ретельно здушуємо. Гарно все видушуємо. Жмих, друзі, я цей викидати не буду. Я вже підготувала відеречко. Я візьму цей жмих в відро, закрию кришечкою, і коли буду їхати в село машиною, обов'язково цей жмих заберу і буду класти під рододендрони можна класти, під гортензії, під лохину, під всі рослинки, які люблять кислий ґрунт. Це буде для них чудова піджива, і вони вам тільки скажуть дякую. От мені ще треба в селі навести порядок з лохиною, з гортензією. Так що це буде дуже крута для них річ. І ось таким чином, друзі, мені треба буде процідити всі мої баночки. Все. Зараз я попробую в односталь. Якщо не будуть пролазити яблука, то можна взяти в односталь і тоді буде швидше. Але якщо будуть пролазити, то я знову візьму вдвоє. Зараз спробую в один шар. Зараз сполосну і попробую в один шар. Розгорну марлю. Спробую в один, як воно буде давитися, то і ви будете знати, мої хороші, як воно. Вам заодно скажу. Так. І зараз, друзі, оцю баночку помию і в неї назад буду зливати оцет. Так. Головне дірки не зробити. Гострими нігтями не чавіть. Старатися не нігтями давити, а фалангами. Ой, ви знаєте, що нормально, не пролазить. Не пролазить, можна і в односталь. Тільки обережно, щоб не прорвати дірку. Так, Софійка прийшла з танців.
Так. Все, мої хороші. І от, бачите, залишається ось така рідина. І всю цю рідину ми будемо зливати назад у баночки. Зараз я цю баночку помию, ще вам покажу шматочок. Все, мої хороші, помила банку і назад в цю банку зливаю заготовку. Чому я кажу заготовку, друзі? Тому що далі ця рідина, цей оцет, воно вже практично оцет, мої хороші. Якщо вже вам дуже хочеться, наприклад, його пити, от я зараз візьму чайну ложечку, попробую. Да, то воно вже, в принципі, це вже оцет, але треба, щоб він гарно очистився, мої хороші. Бачите, от який він зараз ще. Мутненький, такий, як брашка. Ядрений, настоящий вже оцет, друзі. Але тепер, що далі ми робимо, мої хороші? Я долью повну баночку. Давайте я долью повну баночку і вам покажу. Хорошо? Доціжу, покажу вам, що далі. Так, друзі, дивіться, отаке відеречко жмиху в мене вийшло. Наші рослинки скажуть нам велике дякую. Далі, мої хороші, в мене вийшло 3 банки ось такого прекрасного, чудового, практично вже оцту. І одна така маленька. Я вже думала виливати, може, її, але мені шкода все ж таки. Значить, друзі, що буде відбуватися далі? Далі цей оцет буде очищатися і він буде стояти майже до Нового року. Перед Новим роком я його тоді вже відфільтрую. Тут з'явиться отакий осад, десь п'ята частина баночки, що є нормально. І потім ми будемо відбирати цей оцет від осаду. Якщо потрібно користуватися, ми можемо акуратненько перехилити баночку, надлити в якусь посудинку і вже ним собі користуватися. Я, друзі, <clears throat> додаю ще на цьому етапі, але це наголошую, це, друзі, не обов'язково. Я додаю по одній столовій ложці меду на банку. Для чого я додаю? Тому що я цей оцет вживаю зранку на голодний шлунок з водичкою чистою, замість лимона, можна сказати так. Тому що цей оцет – це колодязь вітамінів, мінералів, мікроелементів, потрібних бактерій для шлунка. І таким чином я оцет яблучний, одну столову ложку на одну кружку води. І для того, щоб наш оцет був ще кориснішим, щоб збагатити його ще більше вітамінами, то я додаю одну столову ложку меду, друзі. Його навіть не обов'язково розмішувати, оцет сам його з'їсть. Завдяки меду трошечки почне ще бродити оцет, це нормально, тому що він буде їсти оцей цукор з меду, все добре, так і повинно бути. Я його просто залишаю тут в оцті. Все, опустила і залишила. І так покладу в 3 банки. Тобто в мене, бачите, вийшло 9 літрів. Він коли очиститься, то я цю маленьку баночку долью сюди і буду забезпечена, так як я казала вам, що в мене ще є торічний оцет, То мені вистачить його. Ось так, мої хороші. І далі що я роблю? Зараз помию руку. Далі, мої дорогенькі, я беру знову свої шматочки з тканини, ті, що був закритий оцет, знову закриваю резиночками і ховаю знову в сухе і темне місце. І він буде стояти в мене майже до Нового року. Можливо, перед Різдвом я його вже відфільтрую, знову ж таки, через марлю кілька шарів легенько трубочкою можна, хто має, зняти зверху, щоб його не бовтати. Можна акуратненько просто злити, наскільки це можливо, <laughs> наскільки ви зможете, мої дорогесенькі. І все, практично саму таку неприємну роботу ми зробили в цьому процесі. Це я закрию, друзі, просто так кришкою. А можна, в принципі, і резиночкою. Давайте, ладно, є. Не треба ж вирізати, то можна і резиночкою закрию теж, щоб він дихав і що ще там не добродило, нехай собі доброджує. Все. І ось, друзі, мій оцет торічній, як він виглядає, той, що я п'ю зараз. Не знаю, чи вам видно на камеру. Чистенький, гарний, прозорий оцет, дуже пахучий. От завдяки меду він трошки поміняє колір, буде темніший. Отакий вигляд має мій торічній оцет. Що, мої хороші, якщо я вас надихнула, можливо, є якісь люди, які вперше в мене на каналі, то в мене є, друзі, три частини відео торічніх, як готувати оцет. Є теперішнього року, правда, це домашній блог, не окреме відео. Перший етап, як я готувала оцет. Будь ласка, готуйте, смакуйте, корисний додавайте в салати, вживайте в їжу корисний оцет, який ви знаєте, з чого він приготовлений. А я зараз заховаю свої баночки назад сюди, в шафу, де вони стояли, на поличку, і будемо ліпити з вами вареники. Я вам трошки покажу, так як всі ви це вмієте, покажу вам просто це тісто, як воно качається, як воно ліпиться, як воно виглядає. Добре? До речі, під час процесу жодна рукавичка не постраждала. Рукавички всі цілі. Ну, якби, я думаю, якби була одна, то може вона і прорвалася б. Все, ліпимо вареники. Друзі, я вам не сказала, прибираю тут уже і думаю про те, що я вам не сказала, що буде утворюватись обов'язково в оцті яблучна матка, і вона буде товста, може бути товста, як палець. Це ознака того, що у вас правильно зроблений оцет. Можете цьому радіти. Потім ми її приймемо її, цю матку, як будемо цідити. Спостерігайте, як вона буде утворюватися.
Друзі, і в мене звільнилася банка, я переклала яблука квашені в банку. І зараз їх закрию кришкою капроновою і винесу вже в холод. Вони стояли в мене там, де оце, друзі, такі вже добрячі, ви не уявляєте. Ну, якщо ви любите, звісно, квашене. Я вже одне з'їла, взяла друге, не влазять мені 4 штуки в банку. Покладу зараз на тарілку, поставлю в холодильник чи в мисочку в якусь. Буду їсти собі, правда? А, може їх взяти, знаєте, що в глибоку мисочку, щоб вже банку ще одну не займати. І чуть-чуть розсольчиком підлити, да? І прикрити кришечкою якоюсь. Правда? Смачно. Гарні, тверденькі, смачненькі, красиві яблучка. Винесу, стільки мушкари є, лізе в квартиру зараз. Холодно, вони вже, знаєте, як перед кінцем <laughs> лізуть до хати в тепло. А ще тут квашенини тої повно. Їм тут рай.
Ну що, друзі, приступаємо до вареників. Дістаю своє тісто. Я, мабуть, за один раз його розкачаю. Я буду качати і видавлювати стаканом. Так, ну я спробую без борошна, мої хороші. Воно буде точно качатися, просто якби чуть-чуть підпилити борошна, то воно буде легше. Бачите, от воно не липне. Бачите? Воно не пристає до стола. Але я чуть-чуть, друзі, сипну, от яке воно гарне, бачите, еластичне. Але я чуть-чуть сипну борошна, щоб мені просто було легше качати. Чуть-чуть підпилю граминочку. Просто буде легше качати мені. Так, якесь сміттячко. Так, друзі, досить таки тонесенько розкачала і буду видавлювати стаканом. Досить таки воно тоненьке, я його вже руками розплескувати не буду. Все, стаканом виробляю, вони мені тоді одинакові. Я знаю, що люди є ріжуть ковбасками, тоді ріжуть і шматочками і качають. Мені так краще видавлювати. Тоді всі варенички одинакові, я собі зараз всі видавлю, сяду і поліплю. Це все дуже швидко робиться.
Тісто, друзі, дуже еластичне, таке воно прям класне, мені подобається. Так, мої хороші, рівно 51 вареник виходить з цієї, принаймні в мене так вийшло. У вас може вийти більше або менше. І от, зараз покажу, як воно гарно. Друзі, все липнути воно не буде зовсім. Я більше не беру ні грама борошна. Ні під низ, під вареники, ні ліпити. Вони прекрасно, чудово ліпляться. Все, отакі варенички виходять. Друзі, борошна не кладу. Без борошна. І зараз 20 хвилин я їх поліплю. Що їх там ліпити? Трошки мені залишиться картоплі, я вже подумала про те, що я зроблю, може, трошки пиріжків з капустою, не сьогодні. Може, завтра. І все, це все дуже швидко. Мені, як кажуть люди, що вареники це так щось складне і довго, я дивуюсь, правда. Тому що це дуже просто, дуже швидко. Але я згодна, що взагалі, знаєте, до роботи з тістом треба мати натхнення, відповідний настрій. От і все. Але це не важко. Зараз трошки зварю Софійці. Я, мабуть, не буду вареників, я буду... Ще в нас є запіканка вчорашня. А що то я зранку сьогодні їла? Що то я їла зранку? Забула геть. А, котлетки я ще мала, точно. Я зранку з'їла дві котлетки і капуста ще лінива в мене була. А ще от з обіда з'їм запіканку, хватить. Софійці зварю штук 15, а ті закину в морозилку, Стасік приїде. Стасікові зваримо. Все, мої хороші, ліплю. Ну що ж, мої дорогесенькі друзі, зварила вже, поліпила, морожу. Я кажу, півгодинки пройшло, може. Ой, куди ти злетів? Так, мої хороші, показую вам, які варенички всередині. Ось так вони виглядають. Тонесеньке, класне тісто. Друзі, воно не злипнеться вам ніколи в житті. Навіть якщо ви його не засмачите. Попробую одного.
Клас. Не знаю, друзі, мені дуже подобається це тісто, попробуйте. Хто ще не пробував, що це в мене якийсь бардак тут на голові? А я, мої хороші, зараз запихну останні варенички в морозилку і піду скуплюся на завтра. І завтра вам зніму відео, але вийде воно трошечки пізніше, може де в четвер. Випущу його відривного пиріжка. Мені треба на нього купити масло, треба купити вершки. Да? Піду прогуляюся трошки. Вже, друзі, 14 година дня. Отак півдня пройшло. Я сьогодні трошки лежала довше, до 9 години валялася в ліжку. Трохи відповідала на коментарі ваші. Мої хороші, я вам дякую за те, що ви пишете. Цікаві такі люди в мене на каналі. Так що іду я розвіюся трошки. Друзі, ще вирішила прибрати, заховати цукатики, подивіться. Це просто якийсь релакс. Гляньте. Клас. Дивіться, яка краса. Клас, буду ще сушити. Друзі, сонечко на вулиці, але досить таки прохолодно, 13 градусів тепла. Ну, але приємно, хоч на голову не капає, приємно. Я вже план на сьогодні виконала, то вже просто собі помалесенько насолоджуюсь, прогулююся. Гляньте, друзі, які вереси цікаві. Дуже цікаві, 300 гривень одна штучка, малесенькі такі, але я таких не бачила ще. Ви бачили такі? Погляньте. Горшочок. І отакі кольорові. Представляєте, які класні. Ну, 300 гривень це, звісно, дуже недешево, але дуже красивий. Аби він прийнявся, я вже їх 100 раз садила в себе. 100 раз садила, і вони в мене не ростуть. Ну, красиві дуже.
Дорогі мої друзі, я зайшла випити кави. Далі буду відпочивати. Всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Будьте всі здорові, до нової зустрічі, до побачення.